Напередодні виборів у США колишній президент і претендент на новий термін у Білому домі Дональд Трамп може вийти з-під кримінальної справи і все ж таки взяти участь у перегонах. Верховний суд США постановив, що Трамп не може бути притягнутий до відповідальності за будь-які дії, які належать до його конституційних повноважень як президента. У свою чергу діючий президент Джо Байден заявив, що рішення щодо президентської недоторканності створило небезпечний прецедент. Докладніше далі. Рішення Верховного суду стало першим випадком, коли високий судовий орган вирішив, чи можна колишнього президента притягнути до відповідальності у кримінальній справі за дії, які він вчинив під час перебування на посаді, та чи має президент США імунітет від висунення звинувачень проти нього. Тож суд вперше в американській історії визнав будь-яку форму президентського імунітету від судового переслідування. Діючий президент Джо Байден вважає, що завдяки цьому рішенню Трамп може вже не постати перед судом до президентських виборів, які призначені на 5 листопада 2024 року. Нагадаємо, що колишнього президента звинувачують у спробі скасувати результати попередніх виборів 2020 року. Також Байден закликав американський народ відмовити Дональду Трампу у підтримці 5 листопада. За його словами, американська нація була заснована на принципі, що в Америці немає королів, і кожен американець рівний перед законом. Ніхто не стоїть вище закону, підкреслив Байден, навіть президент Сполучених Штатів. Він вважає, що тепер практично немає обмежень на те, що може робити президент на високій посаді. Проте ця постанова Верховного суду США стосується лише тих офіційних рішень, які були прийняті президентом під час перебування при владі. Тож цілком можливо, що Трампа вдасться притягнути до відповідальності за штурм Капітолія трампістами, який стався 6 січня 2021 року. Найвищий суд США залишив це рішення на розгляд судів нижчих інстанцій. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.